Чи відчуваєте, як хтось дивиться на вас із темряви? Це не уява, це просто час для нового атмосферного топу фільмів жахів. Сьогодні вас чекають історії, що змушують серце битися швидше і перевіряти, чи зачинені двері. Готові до нічних кошмарів? Тоді починаємо. Земля привидів. Психологічний жах, де минуле ніколи не відпускає. Після смерті тітки Полін разом із двома доньками переїжджає в старий будинок, що дістався у спадок. Але вже першої ночі спокій перетворюється на кошмар. У дім вриваються двоє божевільних убивць. Ця ніч назавжди залишає страшний слід у свідомості сестер. Через роки одна з них, Бет, стала відомою письменницею жахів, а інша, Віра, досі живе у тому будинку, зламаній психікою та спогадами. Коли Бет повертається до рідного дому, межа між реальністю та маренням стирається, минуле оживає, і старі жахи повертаються. Це не просто фільм жахів, а глибоке психологічне дослідження травми. Режисер показує, як людський розум захищається від нестерпного болю, створюючи власну реальність. Стрічка поєднує брутальний реалізм із тривожною атмосферою сну, де важко зрозуміти, що справжнє, а що витвір свідомості. Це фільм, після якого довго не відпускає відчуття страху і співчуття водночас. Окулус. Кошмар, що оживає у дзеркалі минулого. Головні герої Кейлі та Тім після багатьох років повертаються до будинку свого дитинства, де колись сталася страшна трагедія. Їхні батьки загинули за загадкових обставин, і тепер доросла Кейлі впевнена: причиною всього було старовинне дзеркало, одержиме надприродною силою. Вона вирішує довести це науковими методами, встановлює камери, світло, пастки. Але чим довше вони залишаються поруч, тим глибше дзеркало затягує їх у власний світ жахливих ілюзій. Минуле і теперішнє зливаються в єдину реальність, де вже неможливо зрозуміти, що справжнє, а що відображення. Це інтелектуальний горор, який поєднує психологічну драму з моторошним надприродним трилером. Фільм Майка Фленегана вміло грає з пам'яттю, страхом і тим, як легко людині втратити межу між ілюзією та істиною. Усміхайся. Далі дивимося жах, що ховається за усмішкою. Психіатр Роуз Коттер опиняється в епіцентрі серії дивних подій після того, як одна з її пацієнток вчиняє самогубство у неї на очах з моторошною неприродною усмішкою. Відтоді Роуз починає бачити таку ж усмішку скрізь, на випадкових людях, у дзеркалі, у темряві власної свідомості.
Поступово вона розуміє, що переслідує її щось невидиме, зла сутність, яка переходить від жертви до жертви, живлячись їхнім страхом і болем. Єдиний спосіб зупинити це – дізнатися, як усе почалося, або стати наступною. Це не просто хорор, а дослідження травми та психічного болю, замасковане під жахи. Фільм вирізняється напруженою атмосферою, сильним виконанням акторів і зловісною режисурою, що нагадує стару добру класику. Перл. Історія про народження божевілля і спотворених мрій. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на ізольованій фермі, де молода дівчина на ім'я Перл мріє вирватися зі свого нудного, пригніченого життя та стати справжньою зіркою кіно. Вона живе з суворими батьками, доглядаючи хворого батька і підкоряючись матері. Та за яскравою посмішкою ховається темна безодня, страх, злість і маніакальне прагнення до слави. Коли її мрії стикаються з реальністю, Перл поступово втрачає контроль над собою, перетворюючись на справжнє уособлення жаху. Яскраво знятий фільм, психологічно глибока історія про те, як пригнічені мрії та самотність можуть породити справжнє зло. Міа Гот створює один із найсильніших жіночих образів у сучасному горорі, емоційно глибокий і лякаюче реалістичний. Говори до мене. Потойбіччя поруч, варто лише простягнути руку. Після смерті матері молода дівчина Міа намагається втекти від болю, приєднуючись до компанії, що розважається небезпечною грою. За допомогою муміфікованої руки вони викликають духів і на кілька хвилин впускають їх у своє тіло. Але коли Міа порушує правила, вона відкриває двері у світ, де мертві не відпускають, а кордон між реальністю і жахом зникає. Це один із найкращих сучасних фільмів жахів, напружений, емоційний і психологічно глибокий. Фільм показує, як люди, не впоравшись із горем, шукають відповіді у темряві і врешті самі стають її частиною. Це жорсткий, але вражаючий погляд на те, як слабкість може відчинити двері у справжнє пекло. Повстання зловісних мерців. Моторошне сімейне пекло, криваве і безвихідне. У старому житловому будинку в Лос-Анджелесі мешкає Еллі, мати трьох дітей, яка намагається втримати родину після розлучення. Але одного дня до неї приїжджає молодша сестра Бет, що шукає підтримки після власних життєвих проблем. Їхня зустріч стає початком справжнього пекла. У підвалі будинку діти знаходять книгу мертвих і, відкривши її, звільняють потойбічну силу, яка не знає жалю. Демонічна сила вселяється в Еллі, перетворюючи люблячу матір на одержиму істоту, що жадає крові.
Тепер Бет має боротися не лише за своє життя, а й за життя племінників у квартирі, де все перетворюється на арену кривавої різанини. Це жорстокий, кривавий і водночас емоційний горор, який переносить класику у сучасну реальність. Фільм нагадує, що справжній жах не лише у монстрах, а в руйнуванні родинних зв'язків і безсиллі перед злом, яке проникає у дім. Астрал, друга частина. Темрява повертається зсередини самої душі. Після подій першого фільму, коли сім'я Ламбертів урятувала свого сина Далтона з потойбічного світу, здається, що кошмар минув. Але темрява не зникла, вона лише змінила обличчя. У новому домі Ренай починає чути дивні звуки, бачити постаті у тіні, а Джош поводиться дедалі дивніше, ніби в ньому прокинулося щось чуже. Коли друзі покійної медіумки Еліс повертаються до справи, вони розкривають страшну істину. Тіло Джоша захопила зловісна сутність з астралу, а його справжня душа застрягла у потойбіччі. Родина змушена знову вирушити у потойбіччя, де панує темрява і страх, де живі і мертві переплітаються, а час зупиняється. Сиквел «Астралу» вдало розвиває міфологію франшизи, заглиблюючись у минуле героїв і показуючи, що зло не завжди можна залишити позаду. Джеймс Ван майстерно тримає напругу, перетворюючи кожну сцену на психологічне випробування. Демон всередині. Звичайна процедура в морзі відкриває шлях до справжнього пекла. У маленькому містечку поліція знаходить тіло невідомої жінки без жодних зовнішніх ушкоджень. Судмедексперт Томі Тілден та його син Остін починають огляд, щоб встановити причину смерті. Проте, чим глибше вони досліджують тіло Джейн Доу, тим більше темних секретів оживає під їхніми руками, внутрішні органи спалені, а кістки зі стародавніми символами. З часом вони розуміють, перед ними не просто мертва жінка, а втілення темного зла, яке пробуджується прямо на їхніх очах. Це зразковий камерний горор, який тримає у напрузі до останнього кадру. Без надмірної крові чи спецефектів він грає на атмосфері страху, клаустрофобії та невідомості. Сюжет розвивається повільно, але невблаганно веде до фіналу, який змушує холод пробігти по шкірі. Спадковість – один з найкращих фільмів жахів за останні десять років. Після смерті своєї матері головна героїня Енні Грем починає помічати дивні зміни у своїй родині. Її донька поводиться все дивніше, син не може позбутися нічних жахіть, а в домі з'являються речі, які неможливо пояснити логічно. Згодом Енні дізнається, що їхній рід несе темну спадкову таємницю, пов'язану з потойбічними силами, і що уникнути цього прокляття вже неможливо. Це повільно наростаючий кошмар, де трагедія родини перетворюється на ритуал жаху.
Режисер майстерно поєднує психологічну драму з демонічним символізмом, створюючи фільм, який лякає не стільки монстрами, скільки правдою про людське горе і безсилля перед долею. Сонцестояння. Психологічний жах серед квітів і безумного сонця. Молода пара Дані та Крістіан разом із друзями вирушають до віддаленого шведського селища, щоб відвідати рідкісний фестиваль літнього сонцестояння, який відбувається лише раз на дев'яносто років. Спочатку це здається безтурботним етнографічним святом серед мальовничої природи, але поступово події перетворюються на моторошний кошмар. Під яскравим сонцем серед квітів і пісень розкривається жорстокий культ, де межа між традицією та безумством стирається. Це шокуюча, але візуально гіпнотична історія про горе, залежність і внутрішнє звільнення, замаскована під народну ідилію. Фільм показує, що справжній жах може ховатися не в темряві, а під сліпучим світлом. Відьма – зловісна казка про гріх, віру і спокусу. На початку сімнадцятого століття пуританська сім'я залишає громаду та оселяється біля похмурого лісу в Новій Англії. Проте їхнє нове життя перетворюється на кошмар, коли зникає немовля, а дивні події починають руйнувати їхню віру і розум. Поступово сім'я переконується, що в лісі живе зло, і воно полює саме на них. Темна атмосфера, староанглійська мова, майстерна гра світла та тіні створюють відчуття реальної зустрічі з первісним страхом. Фільм досліджує межу між фанатичною вірою, божевіллям і справжньою присутністю нечистої сили. Роберт Еггерс створює автентичний світ, у якому зло не завжди має роги, інколи воно ховається у людських серцях. Нажахані – горор з Аргентини, що змушує тремтіти весь світ. У спокійному передмісті Буенос-Айреса починають відбуватися неймовірно жахливі події. У звичайних будинках люди бачать тіні, чують голоси і навіть спостерігають, як мертві повертаються з могил. Поліцейські разом із групою паранормальних дослідників намагаються з'ясувати, що стоїть за серією жахливих убивств. Але чим глибше вони занурюються в цю справу, тим очевидніше – зло вже тут, поруч, і воно не збирається зупинятися. Один із найстрашніших фільмів Південної Америки останнього десятиліття. Він уміло поєднує реалістичну поліцейську драму з надприродним жахом, створюючи відчуття справжнього кошмару, який може трапитись у будь-якому будинку. Вісім до срібла. Готичний жах про прокляття і людську вину.
У другій половині дев'ятнадцятого століття у французькому селі землевласник Сеймус Лорант наказує винищити табір ромів, які зазіхнули на його землю. Але разом із їхньою кров'ю він пробуджує давнє прокляття. Невдовзі дітей у маєтку починають переслідувати жахливі сни про срібні зуби, вовчі тіні і страшну істоту в полях. Коли зникає син господаря, до села прибуває патологоанатом Джон Макбрайд, що вже стикався з подібним злом. Те, що здавалось казкою, виявляється кривавою реальністю, породженою людською жорстокістю. Темний, атмосферний і водночас трагічний фільм, який змішує легенду про вовкулаку з темами вини, прокляття та відплати. Естетика похмура з насиченими туманами, приглушеними фарбами та зловісною тишею, що нагадує класичні готичні жахи. Ось такий наш топ фільмів жахів. Напиши в коментарях, який із них налякав тебе найбільше. Не забудь поставити лайк, підписатися на Kinotop і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні добірки. Бережіть нерви і не вимикайте світло. Побачимось в наступному випуску.